сто шістдесят бойових зіткнень зафіксували у Генштабі за минулу добу по всій лінії фронту. Основні свої сили російські війська концентрують на Покровському та сусідньому Новопавлівському напрямках. Там сумарно наші оборонці відбили більш ніж шістдесят ворожих атак. Прорвати лінію оборони противник намагається і в районі Лиману. Саме там бійці третього армійського корпусу зафіксували черговий злочин російських військових. Окупанти розстріляли родину і взяли у заручники неповнолітню дівчинку, аби прикриватися нею під час просування. Радіоперехоплення свідчать, що наказ вбивати цивільних окупанти отримали до початку операції. Подробиці в нашому фронтовому огляді.
Понад півтисячі днів тримають оборону у Вовчанську бійці п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади імені Костя Гордієнко. Вони зупинили ворога під час повторної спроби окупації міста і зайняли рубежі. З того часу росіяни штурмують там безперервно.
Звичайно, там ворожі штурми піхотні, вони ніколи не зупинялись. Моментами вони активізуються, моментами затихають. Але в загальному картина така, яка і була на початку. Пруть, а ми стараємося їх зупинити.
Місто, розтрощене авіацією та артилерією, перетворилось на суцільні руїни. Логістика та ротації на цьому напрямку надзвичайно складні.
Ну, я з побратимом пробув сімдесят днів на позиції. Дрони на оптоволокні дуже багато літають. Дуже там постійно літають дрони. Ну, ми виходили, ну, з пораненням, нас ранило з побратимом. І при виході ми теж, перех... коли виходили, то нас теж обстрілювали. Мені два осколка в ногу попали.
Пілоти п'ятдесят восьмої бригади ускладнюють життя окупантам на півночі Харківщини, полювали на транспорт ворога. На Куп'янському відтинку росіяни постійно намагаються перекидати піхоту на лінію бойового зіткнення, не дозволити їм накопичитися і пройти вглиб – пріоритетне завдання для підрозділів бригади «Кара-Даг». Триває щоденна кропітка робота з утилізації противника. А це відео від залізної бригади. В дуелі еф пі ві-дронів та ворожих бомберів переможцями стають наші пілоти. Буревій продовжує знищувати озброєння армії ер еф. За тиждень підірвали ер ес зе ве «Сонцепьок», ворожу гармату і кілька десятків окупантів. Приземлили бе пе ел а різних типів, вивели з ладу засоби відеоспостереження та радіозв'язку. В районі села Шандриголове окупанти розстріляли сім'ю цивільних жителів і захопили неповнолітню дівчинку в заручники. Ворог використав її для прикриття своїх груп з метою подальшого просування на Лиманському напрямку. З радіоперехоплень, зроблених третім армійським корпусом, стало відомо, що командир росіян віддав наказ про знищення цивільного населення ще до початку штурму. Батьків дівчинки вбили.
Майстри своєї справи з підрозділу «Сігнум» показали результати полювання на модифіковану буханку та піхотинця в сонцезахисних окулярах. Пілоти шістдесят третьої бригади спалили ворожий танк. Росіяни вважали, що сховали його надійно, та бійці спрацювали бездоганно. Знайшли ціль, відкрили схованку і знищили важку техніку, яка вже стала рідкісною на цьому етапі війни. Щоб уберегтися від українських дронів, московити прикидаються мертвими, ховаються в густій зеленці, а дехто пересувається в туристичних наметах. Останній спосіб застосовують у темну пору доби, але цей турист вирішив рухатися вдень і дарма. Оператори Б П Л А сорок п'ятої артилерійської бригади відстежили та ліквідували наземні роботизовані комплекси противника, чим суттєво ускладнили логістику ворога. На Краматорському відтинку працюють оператори п'ятої штурмової. Влучно поцілили по бліндажах та укриттях противника. Фортифікації не врятували непроханих гостей. На сторожі Часового Яру продовжують стояти бійці двадцять четвертої бригади імені короля Данила. Цього разу зафіксували, як відправили до пекла сімох окупантів. Бійці сто п'ятдесят п'ятої бригади прикривають шлях у Покровськ, знищують еф пі ві, ворожі дрони «Ждуни» на дорозі, також працюють по ударних, шахедах, герберах, молніях. Серед інших доброволець із позивним «Лісник». Він на війні з двадцять другого. Пораненим потрапив у полон і зміг утекти. Каже, зараз війна інша, технологічна. Все навколо контролюють дрони.
Все змінили дрони, технології. Еф пі ві, гербери, це все. Вони змінили дуже хід війни. Хто розвивається, хто масштабує виробництво і шукає шляхи ще інші для ефективнішого знищення ворога, той буде перемагати в цій війні.
«Фенікс» нищить логістику противника на Покровському напрямку. Під ударом вантажівки з боєкомплектом, мототранспорти з живою силою, бронетехніка та танки. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.